Їй легко далася перемога на обласному рівні, адже такій граційності та вмінню рухатися в такт музиці може позаздрити будь-хто. Впевнено та стильно Юлія Пугачук представляла Житомирщину на 9-му всеукраїнському конкурсі «Міс Глуха». Проте там було дуже непросто продемонструвати свою харизму і талант, особливо коли нема голосу і традиційних звуків музики не існує у світогляді. І все ж конкурс краси з-поміж нечуючих дівчат також естетичне та вишукане видовище. Найбільший прояв власних талантів представляли традиційно в авторських візитівках. Юлія Пугачук представила контент «Я тебе кохаю». І хоча судді корону переможниці не віддали житомирянці, глядачів вона підкорила сповна і за це отримала титул «Міс глядацьких симпатій». Народний депутат України Олег Ляшко в офіційне журі не потрапив. І все ж почесний гість свої персональні подарунки представив найкращим.
І тому я хотів би вручити призи трьом учасницям, які, на мою думку, на мою власну, можливо, вона не об'єктивна, бо, як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет, але, на мою думку, вони справили на мене незабутнє враження. Номер 3 Юля, Житомир.
Сама Юлія стверджує, що світові необхідно посміхатися, і він посміхнеться у відповідь. А от на конкурсі вона отримала позитив, нові знайомства і друзів з усієї України. Попри спортивну жагу до перемоги, на конкурсі краси з-поміж глухих традиційних егоїстичних амбіцій не існує.